Силами України, з будь-якими патріотичними силами України, кадрові питання і так далі. Сьогодні ця влада. Слава Україні!
Можна, так треба, вимагала ситуація.
Прапор. Нас підтримують чорнобильці, які хочуть.
Я пішов підтримати національний дух, пішов підтримати дійсних українців, буковинців. Тут дух такий наш український, хоча є багато противоріч, ми повинні змінитися як українці. Не як народ, як мешканці України, а місто Чернівців, взагалі населення України, а самі повинні змінитися. І якщо ми змінимося, ми оберемо нормальну владу, владу, яка буде дійсно українська. Хоча й ця влада рахується як українська. І зрозуміло, що дуже важко є, але ми повинні підтримати. Ми повинні в собі все переродити, переробити.
Треба об'єднатися не тільки між людьми, між вірами. Всі люди повинні об'єднатися. І єдність повинна привести нас до миру, до стабільності і до процвітання.